Діти, подивіться, чиї це сліди? Давайте підемо по них і дізнаємось, куди вони нас приведуть. А привели вони нас до будиночка. А хто в ньому живе? А в ньому живе півник з курочкою. З півником щось трапилось. Він захворів і тепер не може співати. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив. На морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Яке горечко сталося у півника? В нього заболіло горлечко. Чому? Бо він пив холодну воду і ходив по морозі. Що радила курочка півнику? Не пити холодної води і не ходити по морозу. Як ми можемо допомогти нашому півникові? Я пропоную заварити йому ромашковий чай. Але для цього треба зібрати ромашки. До жовтенької серединки прикласти пелюсточки. І тоді ми зберемо багато ромашок. А тепер заваримо чай і напоїмо нашого півника чаєм, а він нам подякує за це.